Всім привіт, з вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Обов'язково додивіться до кінця, і якщо ви не будете шоковані, напишіть мені в коментарі, я вибачусь за потрачений час. Неодноразово в своїх рубриках я розказував різні неймовірні історії, які траплялись зі мною, стосувалися автомобілів. Цей раз історія мене не стосується, але стосується тематики неадекватів за кермом, різних Д Т П і так далі.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Почну не зовсім спочатку, а від того, що вирішив провідати маму, і вона мені розповідає таку ситуацію. Каже, їхала в лікарню, там відбула всі процедури та і так далі, це не суттєво. І чекаю на зупинці маршрутку. Вона каже, зупиняється синій автомобіль, підвезти, давайте підвезу, що будете стоять, каже хлопець. Молодий хлопець, вона сідає і він каже, як дає по газах, у мене, каже старша жінка, серце просто падає в п'ятки, я не знаю, що робити, я шокована, я не можу йому нічого сказати, він просто газує тупо до отказу. Робить різкі маневри, порушує правила дорожнього руху і так далі. І постійно щось говорить, отак дергається, каже, я бачу, що стан його неадекватний. Хтось до нього позвонив, він бере телефон отакий, каже, рука ніби задубіла. Він такий, е, тобто якось бере тою рукою щось там це ложить, каже, я з воєнкомату їду, якісь там довідки їй показує. Мама розказує, що їде попереду маршрутка, а там якась погана дорога, і він мусить їхати по колії маршрутці, е, по смузі маршрутки. Каже, приїжджає прямо за метр від маршрутки, не зберігаючи дистанцію, зупиняється тільки ями минають, він по газах вилітає на зустрічну, обігнав маршрутку, поїхав. Не дивлячись, чи хтось їхав по зустрічній смузі, чи не їхав. Каже, я кажу йому, що зупинись, я вийду. Він, та ні, все нормально, довезу, і далі просто газує до отказу. Ладно, він довіз її, вона шокована, прийшла додому, там так далі, вроді все нормально. Потім інші люди мені розказують, що він став біля магазину, випив ще чекушку горілки і розказував, що їде назад в місто Острог, з нашого села, з Оженина, їде назад в місто Острог, бо ще потрібно забрати жінку з дитиною з роботи. Коротше, походу він їздив ще кілька разів, і кінець історії, мораль яка? Заходимо вранці в новини і кажуть, на Острожчині смертельне Д Т П, і бачимо це саме авто синє, яке зіткнулося з якимсь спринтером чи з чим, ну тобто з великим автомобілем. І водій загинув на місці. Я не знаю, друзі, що тут сказати. Уявіть, як попалось моїй мамі, старшій жінці, і коли вона ще побачила це в газеті, звичайно, це стрес, там каплі і всі діла. Я не знаю, що сказати щодо цього водія. Не можна так робити. Тобто в, не в адекватному стані, в стані алкогольного сп'яніння, не алкогольного якогось там наркотичного, будь-якого. Не сідайте за кермо. Якщо ви не цінуєте своє життя та своє здоров'я, цінуйте життя та здоров'я оточуючих людей. Адже ви живете в суспільстві, вас оточують А вдруг жінка, дитина маленька і так далі. Ну, це просто страшно подумати. Я якось над цим не замислююсь, допоки в мене не було своєї дитини. Ну, коли я зараз бачу якісь, е, часто ж бувають Д Т П, де наїхали на дитину чи там ще щось, я просто не можу це дивитись. Ну, тобто, друзі, не робіть такого. Ось така історія. Напишіть ваші враження, чи вас це теж шокувало, чи ні. Е, з вас підписка, кому сподобалось, та лайк.
As we twirl in the magic of the cosmic light.
Всім гарного вечора. Тримайтесь.